Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Щоправда, сьогодні, скоріш за все, буде не до в'язання. Сьогодні особливий випуск влогмасу, в якому я розповідатиму про підготовку до свят свого дому, своєї оселі, про те, як я його прикрашала, покажу е, якісь окремі моменти, зокрема, як я е, готувала до свят от цю ялиночку, яка поруч зі мною. Тож, я сподіваюся, що вам це відео принесе естетичну насолоду і якесь, можливо, натхнення. Також у цьому відео я запропоную вам невеличку екскурсію в магазин з ялинковими прикрасами і не тільки ялинковими прикрасами. Це дуже е, таке особливе львівське місце, справді воно має львівський настрій. Крім того, звісно, подивимось, що ховалося за віконечками адвент-календаря в ті дні, коли я не знімала. І також ще покажу вам, як я все ж таки знайшла свій ugly sweater. Про нього дивіться у попередньому відео. Я розповідала, що це таке <laughs> і що я думаю про всі ці різдвяно-новорічні светри. На мені саме той светр з секонд-хенду, і я побачила його і буквально закохалася. І дуже задоволена, що він у мене є, і я можу виглядати максимально святково у цій атмосфері. В такому вигляді я прикрашала, власне, цю ялинку. Тож всі складники були дотримані. Святковий одяг, на тлі в мене грало спочатку різдвяне радіо, згодом я собі вімкнула Бріджит Джонс і запалила свічку. І отримала максимальне задоволення від процесу. Також покажу вам, як я все-таки шукала і знайшла свій ugly sweater, який зовсім не ugly. Він мені дуже подобається. Я не впевнена, наскільки його видно в кадрі, скоріш за все, не повністю. Це оленячі роги, так, і знизу там ще є носик з паєток, або ж українською є дуже гарне слово лелітки. І, власне, коли я розповідала в першому влогмасі про магазин Лелітка, то назва цього магазину, власне, означає паєтка. Дуже мені воно подобається, як звучить. І покажу вам, як я шукала і все ж таки знайшла, де знайшла. Там були такі теж досить кумедні, як виявилося, варіанти, але я задоволена, що саме цей светр мені трапився, бо він мені сподобався, попри те, що я взагалі не любитель леліток. І в житті повсякденному я не дуже люблю такі якісь блискучі одяг, плюс це не завжди комфортно, бо вони можуть там кусатися і в них такі досить жорсткі краї. Тому <laughs> ось так. Але у святковий період хочеться чогось такого блискучого, щоб переливалося від світла. Тож пропоную разом зі мною поринути у всі ці приємні турботи і бажаю вам цікавого, натхненного перегляду.
Ми з вами заходимо у типовий львівський дворик на площі Ринок, і на третьому поверсі тут ховається магазин «Щось цікаве», один з моїх улюблених магазинів у Львові. Магазин з крафтовими товарами зі скла, кераміки, дерева, ручна робота, ексклюзив і справді душа, яка ховається в цих речах. За все це я дуже люблю щось цікаве, і вони колись мали інший магазинчик на площі Ринок у такому дворі колодязі на першому поверсі. Я його дуже любила, і потім вони переїжджали ще раз. В них теж був дуже такий атмосферний магазин на площі Коліївщини. Це вже, наскільки я пам'ятаю, третя точка. Дістатися туди – це трошки такий квест, але в них в інстаграмі є інструкція, як це зробити, тому коли будете у Львові, то обов'язково зазирайте, не пропускайте. Це дійсно щось автентичне. А це вже магазин «Акварель», де є великий вибір скляних іграшок, неординарних, нестандартних. І я люблю туди заходити, помилуватися ними. Цього разу купила собі одну і далі покажу, яку саме.
А ось і дві іграшки на ялинку, які я купила у магазинах «Акварель» і щось цікаве. Власне, з «Акварелі» ось ця валізка, я її купила як символ повернення звичайного життя, що колись все буде як до війни, і ми зможемо подорожувати і жити своє нормальне життя. Ну і ось така червона машинка з ялинкою, керамічна. Не втрималася, взяла, а до слова, валізка ця, <laughs> вона скляна, але теж я вирішила, що спробую її берегти, так само, як і кераміку. Сподіваюся, що коти дадуть їм довго прожити. У листопаді в Юску я купила собі отакий набір іграшок. Зараз спробую показати його у всій красі, але, мабуть, не вийде, і будемо з вами розпаковувати.
Значно краще. Ця зовсім прозора. Ця, як виявилось, оранжева. Виглядає якось червонішою, мабуть, в коробці. Ця фіолетова, я сподіваюся. А, ні. О, оце червона. А, все обман. Так, дивимось далі. Це така, як я чекала. Матова. Блискуча, hello, людина без зачіски і в халаті. О боже, треба ховати, бо видно весь хатній бардак. Червона. О, дуже красивий фіолетовий колір. Це прозора червона. І ще одна прозора, теж червона. Я думаю, що цей набір ще, можливо, є в юску, і мені здається, що свої гроші він вартує на всі сто відсотків. Дуже класний, і мені справді бракувало якихось таких базових іграшок на ялинку. Не втрималася і в юску взяла ще отакий набір прикрас ялинкових. Тут е, коричневі блискучі і ребристі, і золотисті ребристі. Дуже мені сподобались відтінки цих прикрас і під, підійдуть мені під ялинку, під загальний тон того, що в мене на ній буде висіти.
І ось саме час зазирнути у цю скриньку скарбів і подивитися, а що ж буде висіти на моїй ялинці, якою вона буде цього року, як завжди, дуже барвистою. Без цього ніяк. Запалюю свічку, зробила собі чай і починаю декорувати ялинку. Процес медитативний, потребує великої кількості часу, але страшенно приємний.
І ось така краса у мене виходить. Мені дуже подобається, якою пишною на прикраси вона вийшла. І зараз вам трошки детальніше покажу мої улюблені ялинкові іграшки. Перші дві – це іграшки з краківського ярмарку, на якому ми були кілька років тому. Далі ви бачите рукавичку «Щось цікаве», купувала минулого року. З Епіцентру дві знахідки, дуже мені подобаються. Також епіцентрівські іграшки, посох з магазину Делія у Львові. Прецель мені колись подарували подруги. Моя, певно, улюблена іграшка коник, не пам'ятаю, де купувала, але дуже люблю її. Металева зірочка з магазину Делія у Львові. Металева ялинка з Ашану, теж цікава знахідка. Це дерев'яні іграшки купувала в інстаграмі, не пам'ятаю, як називався магазинчик. Тут три штуки якраз була машинка і два будиночки. Ці коники, каруселька теж не пам'ятаю звідки, у мене їх дві, дуже люблю. Лускунчик з магазину на площі Ринок. Коники, мені здається, теж з Делії. І ось ця пташечка дуже особлива, вона з ярмарку у Вроцлаві, де ми були кілька років тому. Я шкодую, насправді, що я не купила більше, бо вона м, така справді автентична, незвичайна. І ось такі вишиті іграшки від моєї мами, вона мені їх дарувала.
Повертаюся до вас і хочу ще трошки розповісти про те, за яким принципом я її прикрашаю. І тут все дуже просто. Принцип мій називається максимальна надмірність. Я загалом в житті, ну, я люблю іноді щось таке надмірне і перебільшене, але загалом це не моя історія. Але у святковий період, різдвяний період, мені хочеться, щоб ялинка була прикрашена, ну, по максимуму, щоб вона аж прогиналася від всіх цих іграшок. Плюс, звісно, те, що ялинка в мене штучна, і я не скажу, що я нею задоволена на всі сто відсотків, бо на фото вона виглядала по одному, приїхала трошки менш пишна, ніж мала би бути. Але підозрюю, на це виробники і ставлять, що людина купила один раз ялинку, і навіть якщо, ну там, не знаю, на, на років п'ять, і навіть якщо якісь антирекомендації від неї будуть, то це не дуже вплине на бізнес. Ну, не те, щоб я страшенно не задоволена нею, але хотілося б трошки пишнішої, плюс вона вже Здається, другий рік їй чи третій, я не згадаю, мені здається, другий рік, і вона, ну, звісно, що трошки облітає. Але чому, власне, штучна, не натуральна, хоча натуральна це і запах, і вигляд, е- і загалом, е- попри все, це екологічніше, особливо якщо це спеціально вирощена ялинка для цього. Все тому, що є таких три хвостатих істоти, які можуть банально нажертися голок. Ну, вони, вони це можуть, принаймні одна з них точно може, в неї є потенціал, бо вона постійно лізе до всіляких сухоцвітів і всього, що не мало би бути їстівним, це я маю на увазі нашу кицьку. Тому ось так вирішили ми, що хай буде штучна ялинка. Вона, як ви бачите, досить висока. І е, я її прикрашаю так, щоб вільного місця не лишалося. Я дуже люблю, коли багато іграшок, тому минулого року мені здавалося, що в мене їх вже достатньо, але цього року я ще докупила е, трохи і буду вам далі показувати, які саме, де я купувала, то е, все одно ще, ще навіть можна кілька якихось таких більшеньких купити. Іграшки в мене е, є і скляні, і керамічні, і дерев'яні, і металеві, і е, трикотажні, ну тобто там тканинні, так. Е, я впевнена, що я щось забула, е, багато різних варіантів, ну, пластикові, пластикові, звісно. Більшість тих, що скляні, вони пластикові, так, але є і натуральне скло. Е, тому, ну так, я, мені подобаються скляні іграшки, але я боюся, знову ж таки, що або я, або коти їх розіб'ємо, бо я теж можу, не тільки коти таке чудять. Тому, тим паче, що зараз дуже великий є вибір пластикових, красивих, і їх можна знайти в найнеочікуваніших місцях. Я маю на увазі такі, які на мій смак і які відповідають моїм критеріям прекрасного, які по колірній гамі підходять. Як ви бачите, в мене така колірна гама теплих кольорів, так, коричневі, жовті, бордові, червоні, таке всяке. От мені біле, звичайно, тут є. Я вже розповідала у відео про ялинкові прикраси і прикраси дому до свят, що я дуже люблю всілякі натуральні матеріали, там, скажімо, бавовна, печиво, яблучка сушені, апельсинки, так. Тут цього всього теж вдосталь, і мені подобається, коли в ялинки є такий ем, фльор отих перших ялинок, які ставили в німецьких містах і прикрашали там горішками, якимись цукерками, чимось таким. Я думаю, що е, ще всілякі хендмейд прикраси, Такого типу я точно зроблю наступних років і, не знаю, цього року нічого не обіцяю, але думаю, що буде щось, що ще трошки більш домашньою зробить ялинку. Щодо гірлянд і вогників на ялинці, то цього року вони в мене на батарейках, на акумуляторах. Минулих років я понакуповувала море просто гірлянд від розетки, і, ну, бо мені здавалося, що це екологічніше, так. Цього року довелося цей принцип свій трошки змінити, і ось так воно світиться все, це діодні гірлянди. Загалом мені подобається, як це все виглядає. Звісно, гірлянди, які від розетки світяться, вони світяться яскравіше, але в нинішніх умовах я цілком задоволена, що є хоч якесь підсвічування ялинки, хоча навіть і без цього, мені здається, все одно було би гарно, але особливо класно, коли, знаєте, якась іграшка типу прозора скляна. Я думаю, я вам сюди додам підзйомку, бо я тут стою якраз поруч з цією іграшкою, її не видно. Коли світло переломлюється, потрапляє через цю іграшку і виходить назовні, ну, дуже красиво, і одразу ця іграшка стає ще красивішою, хоч вона може бути як от ця максимально простою. Щодо верхівки ялинки, я не люблю, коли там є зірка або, ну, будь-що, я не знаю, мені не подобається. Я не знаю, звідки ця традиція. Я підозрюю, що, ну, вона не радянська, мабуть, і в інших країнах так роблять. І я не знаю, звідки в мене така нелюбов до цього, але мені не подобається, коли щось зверху. Я лишаю або таку от верхівку зовсім без нічого, або так, як цього року посадила туди пташечку, так. І по-новому трошки стилізувала цього року прапорці, бо минулого року вони були на ялинці, цього року в мене були ідеї, як їх поперетягувати, щоб вони трошки теж навколо ялинки створювали святкову атмосферу. І мені довелося, як ви зрозуміли, зробити невелику перестановку в хаті, бо раніше на цьому місці, якщо ви дивилися відео про моє робоче місце і про мою творчу кімнату, я не пам'ятаю, як точно воно називалося, я залишу е, десь е, ось тут е, лінк, і там от в цьому кутку стояло велике таке крісло з ротангу. Зараз це крісло пішло, пішло в заслання на балкон, а м'яка частина сховалася в диван, щоб вона не відсиріла, і тут стоїть тепер ялинка, тому що минулого року як було? Минулого року не було цього стола, який позаду мене, стіл стояв в іншій кімнаті, і тут, власне, було місце для ялинки. Ялинка була поруч з кріслом на моєму місці. Цього року ялинка стоїть тут, робочий стіл при бажанні теж можна працювати, хоча більше часу я зараз проводжу в кухні, бо там тепліше, там тепла підлога і не так швидко вистигає кімната, коли вимикають світло.
А тут, на жаль, холодніше і трошки з вікна так буває, піддуває, тому ось так. Загалом дуже я задоволена тим, що вийшло, як я вже казала, і мене страшенно надихає вигляд такої щедро ем, прикрашеної ялинки. Дійсно створює відчуття свята і покращує настрій, навіть я б так сказала.
Зараз проведу вам невеличку екскурсію своїм домом, покажу, як він прикрашений. Улюблені мої керамічні будиночки. Також я вирішила поповнити свій мудборд новими картинками, які надихатимуть мене на якесь інше в'язання, на те, чого, на нове, чого би хотілося. І ось так вийшло. Полиця з восковими свічками. Тут я вирішила прикрасити полицю вінком штучних, штучної хвої, звісно. І е, показую вам процес застеляння ліжка, бо мені страшенно подобається ця нова білизна, яку я купила в Юску, хотіла її кілька років, нарешті зважилась, вона неймовірно дуже щільна і класна за якістю. Віночок на двері, який я робила кілька років тому сама, з бавовни, цитрусів і дзвіночків. А ми переходимо до кухні, де я задекорувала полицю всілякими зимовими приємностями, горішками, зіркою, шишками, красивими е, бокалами і штучною цією ялиночкою. Вийшло, як на мене, дуже стримано, лаконічно, але по-зимовому. На столі скатертина, яку я купувала для ярмарку, нарешті її використовую. Поставила туди ще ілекс у скляній банці і показую вам, як я реорганізувала свою зону на кухні, оскільки, як я казала, я тут проводжу досить багато часу, то купила новий плед, яким застелила повністю старий диван, він був яскраво-зелений. І також додала нових подушок, поставила зірку ікеївську, і, як на мене, вийшло дуже затишно і приємно тут перебувати. І от використала свою ідею з рукавичкою минулорічну.
Друзі, ось і настав момент відео, в якому я буду дарувати вам подарунки. Якщо ви дивилися попередні влогмаси, то в одному з них я оголошувала, що хочу комусь із вас зробити подарунок до свят, і потішити львівсько-в'язальним презентиком. Тож зараз розкажу умови, які необхідно для цього виконати. Передусім, як я вже казала в тому відео, якщо ви його не бачили, повторюся, на жаль, дарувати подарунок я зможу лише тим, хто зараз в Україні, з двох причин. По-перше, хочеться потішити, власне, тих, хто лишився тут і продовжує жити в умовах війни. І друга причина – це, на жаль, тому що це дуже дорого в нинішніх умовах, тому так. А що, власне, від вас потрібно? Передусім, звісно, це підписка на мій канал, без цього ніяк. І друга умова – це написати коментар. У коментарі має бути найперше спосіб зв'язку з вами, тобто або імейл, або ваш інстаграм. І дві відповіді на запитання, які зараз оголошу. Запитання перше – це як ви знайшли мій канал? Історію розкажіть, будь ласка, як ви підписалися на мій канал, хто вам порекомендував, чи, можливо, YouTube, чи десь ви побачили. І друге, що я вас прошу розповісти, це про ваш ідеальний подарунок в плані пряжі. Колір, матеріал, що би ви хотіли бачити у, власне, своєму подарунку, щоб цей подарунок був максимально індивідуальним, персоналізованим і щоб він вам підійшов і вас потішив. Якщо в коментарях будуть відповіді на ці два запитання і, власне, імейл або інстаграм, то вони автоматично братимуть участь у розіграші подарунку. Я думаю, що в наступному відео я про все це розкажу, як воно все відбувалося, і оголошу, хто ж отримає цей подаруночок від мене, і тоді вже будемо з вами контактувати. Я сподіваюся, що ця ініціатива вас трошки потішить і підніме вам настрій. Ну, а ми рухаємося далі по сюжету нашого відео.
Насамкінець пропоную помандрувати зі мною у книгарню і роздивитися новорічні листівки, які там продаються. Мені страшенно вони сподобались, я би скупила всі, але купила лише кілька і одну вже навіть встигла на пошті відправити. І ще трохи Ugly Sweaters до вашої уваги. Не змогла оминути магазин Хумана і не дарма знайшла там свій ідеальний светр. А показую вам <laughs> такі, які я дивилась на них зі здивуванням, особливо ці ельфівські светри. І також светр з цією, я би сказала, трохи укуреною лисичкою, чи не знаю, як це пояснити, <laughs> п'яною лисичкою. Дуже кумедний светр, як на мене. А ось наступний светр мені навіть сподобався. Але взяла, як ви розумієте, я оцей червоний з паєтками, з лелітками.
Ліля за кадром, а в кадрі у нас адвент-календар, чотири віконця якого сьогодні будемо дивитися, три з них я вже відкривала, четверте відкрию разом з вами. І найперше, яке я вже відкривала, це номер тринадцять. Зараз вам покажу ближче саме саму комірочку. Ось така дуже красива. Тут е, я думала, що буде Чернігівщина або Сумщина чомусь, але тут дуже логічно ховався Кропивницький. І оскільки це місто назване на честь одного з корифеїв нашого театру, то а вертеп – це є театр народний, то м- є сенс, що тут Кропивницький і що ховалося у комірці, а ховався доволі непоганий засіб, а саме отакий шампунь. Буду користуватися, хоча зазвичай я користуюся твердими шампунями, але нічого, спробуємо. Комірочка номер чотирнадцять була <laughs> опізнана одразу, як тільки я побачила календар, почала розглядати його. Це Рівне і тунель кохання у Клевані. Вже не буду витягувати коробочку, ви самі бачите. І кумедно, що в Клевані я була, але тунель кохання не бачила. Колись їздила туди у відрядження і просто не мала часу на те, щоб подивитися на тунель, тому треба буде ще якось з'їздити. А ховалася там всередині досить непогана штука. Отака, отак, отакий бальзам для е, нігтів і кутикули. Я вже ним користуюся, дуже мені подобається. Так, номер п'ятнадцять. Я собі його вже проспойлера, проспойлила раніше, це Миколаїв. І тут була річ, напевно, друга з усіх в цьому календарі, яку я буду комусь дарувати, бо вона мені абсолютно не підходить. І це ось така гідрофільна олійка для вмивання з зародками, з олією зародків пшениці. І, на жаль, моя шкіра не дуже сприймає всілякі олійні продукти, тому ось так. І комірочка номер шістнадцять, насправді я її <laughs> собі теж вже проспойлила, тому що я дивлюся інші відео на Ютубі і часто просто не встигаю вимкнути, коли починають розпаковувати адвент-календар. Так, зараз з вами зазирнемо, що там.
Це Луганщина, я не сказала. І тут е, скраб з, скраб з вугіллям, і, напевно, це третя річ, яку я не буду використовувати, комусь подарую, бо я вже давно користуюся ензимними пудрами і а, кислотними тоніками для того, щоб очистити своє обличчя. Друзі, я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео принесло вам задоволення. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, про лайк, пишіть коментарі, зокрема, якщо хочете отримати подаруночок від мене, і підписуйтеся на канал. Дякую вам за увагу і до нових швидких, я сподіваюся, зустрічей, бо ще один влог, влогмас я все-таки запланувала і сподіваюся, що він вийде на каналі скоро. Бувайте!